Червень шокує погодою. Українців попереджають про найхолодніший день. Насуваються дощ і вітер, температура різко впаде, а небо затягне хмарами. Синоптики розкрили всі деталі. Це похолодання, випадковість чи дзвіночок глобальних природних змін. Обговоримо за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Вже у п'ятницю, 13 червня, в Україні буде пік похолодання. За даними Укргідрометцентру, нічна температура у західних і північних областях впаде до 8 градусів. Денна коливатиметься від 15 до 19, лише у Донецькій та Херсонській областях підніметься до плюс 25. Водночас свій прогноз дала і синоптикиня Наталія Діденко. Вона теж попереджає про суттєве похолодання. Вітер північно-західний, місцями штормові пориви 15-20 метрів за секунду. Тож на вулиці буде некомфортно. Окрім вітрів, ще й добряче литиме. Дощі пройдуть у північних центральних областях України та на Харківщині. Нарешті території без істотних опадів, додала Діденко. Похолодання в Україні почалося ще з початку тижня. А в середу, 11 червня, у Києві стався рідкісний погодний інцидент. Мешканці лівого берега столиці побачили смерч. Синоптики пояснили, таке явище – результат дії потужних атмосферних фронтів. Вони принесли у столицю дощ, вітер і різку зміну температур. 12 червня погода все ще нестабільна. Наталія Діденко повідомила, що небо буде затягнуте хмарами зранку до пізнього вечора. В більшості областей температура повітря не перевищить 17-22 градуси, на сході 20-25, на півдні 22-27 градусів. Короткочасні дощі з грозами очікуються у північних східних областях, на Волині та Рівненщині. У Києві теж опади, а температура повітря в межах 17-19 градусів. Укргідрометцентр уточнив, у більшості областей короткочасні дощі, грози, сильний північно-західний вітер, лише захід і південь без істотних опадів. Але вже з вихідних ситуація почне змінюватись. Наталія Діденко обнадіює. Мовляв, не варто нарікати на градуси. З суботи-неділі температура підвищиться. Тим часом метеорологи підбили підсумки весняної погоди. Травень цього року став другим найтеплішим за всю історію спостережень. Середня температура на планеті перевищила 15 градусів. Це на пів градуса вище за норму. Зауважу, що похолодання прийшло не лише в Україну. У Південній Африці взагалі апокаліпсис. Там сніг, повінь і загиблі. У провінціях Східний Кейп і Квазулу-Натал шкільний автобус змило водою. Шестеро людей загинули в місті Мтата, ще одна – у Цоло. Головну автомагістраль країни завалило снігом, її довелося перекрити. Служба погоди оголосила помаранчевий рівень небезпеки. І на фінал потужна магнітна буря. 12 червня – новий пік. І це вже 27-й день поспіль, коли Земля під впливом бурі. Індекс 5. Можливі симптоми – нудота, мігрені, апатія, загострення хронічних хвороб. Медики радять: більше відпочинку і стабільний сон, холод влітку, смерч у Києві, повінь у Африці. Погода наче збожеволіла. Друзі, які у вас очікування від цього літа? Напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал.
Холодна хвиля накриває країну. Після періоду спеки в Україну заходить прохолодне повітря з північного заходу. Про це в коментарі для ЗМІ повідомила синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Вона пояснила, що спекотне повітря відійде з більшості областей, а затримається лише на півдні та сході. За її даними, найближчими днями і весь тиждень вночі в Україні буде температура повітря від 8 до 14 градусів за Цельсієм та від 18 до 24 градусів із позначкою плюс вдень. Укргідрометцентр уточнив прогноз на понеділок, 10 червня. По всій країні мінлива хмарність. Далі процитую дослівно. Без опадів лише у східних областях місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер переважно північно-західний, швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Температура вночі від 9 до 14 градусів, на заході країни від 6 до 11 градусів, вдень від 18 до 23 градусів. У південній частині та південно-східних областях температура вночі становитиме від 17 до 22 градусів, удень від 24 до 29 градусів. Натомість синоптикиня Наталка Діденко 9 червня підтвердила зниження температури. Температура довкілля відчутно знизилася, вдається вільно дихати і не робити дивні перебіжки від дерева до дерева, від тіні до тіні. Вона зазначила, що спекотно наразі ще лишається на сході, півдні та у Дніпропетровській області, місцями понад 30 градусів. Але, за її словами, і туди доберуться нижчі градуси. На вівторок, 10 червня, синоптикиня прогнозує у західних областях від 18 до 22 градусів, на півночі від 20 до 23, у центрі від 21 на Вінниччині до 30 на Дніпропетровщині, на півдні від 28 до 32, на сході від 27 до 30 градусів. Вона уточнила, що в Україні пануватиме сухий антициклон, тому опадів майже не буде. Лише вночі у південній частині та на сході, а завтра вдень лише на Луганщині пройдуть короткочасні грозові дощі. У Києві 10 червня опадів не очікується, буде сонячно. Протягом дня комфортна температура повітря – плюс 20, плюс 22 градуси. Але ще напередодні ввечері 8 червня Київ накрила сильна злива з градом. Місцеві телеграм-канали повідомляли про повалені дерева, пошкоджені автомобілі та затоплені вулиці. Керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко так прокоментував ситуацію. Кияни, негода принесла нам клопіт. По районах міста фіксуємо падіння дерев. На жаль, є пошкоджене майно, автомобілі. Він наголосив, що до ліквідації наслідків залучено комунальні підприємства. Очільник Шевченківської районної державної адміністрації Олександр Сазанович повідомив про пошкодження електромереж та часткове блокування проїжджої частини.
У районі було зафіксовано падіння дерев. Місцеві телеграм-канали писали: вириває з корінням. У Києві сильний вітер повалив дерева на автівки та тротуари. Негода зачепила не лише столицю. Компанія «Укренерго» вранці 9 червня повідомила: через несприятливі погодні умови, грози, град, сильні пориви вітру, на ранок повністю або частково були знеструмлені 508 населених пунктів у 9 областях. Бригади обленерго здійснюють аварійно-відновлювальні роботи, щоб якнайшвидше заживити усіх абонентів. Додатковим фактором метеочутливості стала магнітна буря. Ресурс MeteoAgent повідомив, що 9 червня землю накрила буря жовтого рівня. К-індекс сягнув позначки 5,3. Фахівці попередили, що така активність може негативно вплинути на самопочуття.
Літо набирає обертів. За даними Українського гідрометцентру, 7 червня по всій країні очікується мінлива хмарність, а стовпчики термометрів злетять до плюс 33 градусів, а подекуди і до плюс 35. Нічна температура від плюс 15 до плюс 20, у Карпатах трохи нижча – плюс 11, плюс 16 вдень, плюс 21, плюс 26. Вітер переважно південно-західний – до 10 метрів на секунду. Захід, північ і центр 7 червня з можливими дощами та грозами. У п'ятницю 6 числа синоптикиня Наталка Діденко попередила: України торкнеться атмосферний фронт, і тому завтра, 7 червня, у західних, північних областях та подекуди в центрі пройдуть короткочасні грозові дощі. Натомість для всієї іншої території України день мине без опадів. Синоптикиня розповіла, чого чекати у Києві найближчими днями. У столиці в суботу та неділю місцями короткочасні грозові дощі, можливі зливи, град і шквалисте посилення вітру. Будьте обережними при грозі, а автомобілі поставте у безпечне місце, якщо нікуди не поїдете вихідними, порадила синоптикиня. Київщина під жовтим рівнем небезпеки. Ще 6 червня Укргідрометцентр опублікував попередження. У найближчу годину з утриманням до кінця доби 6 червня грози, в окремих районах град і шквал 15-20 метрів на секунду. Рівень небезпеки жовтий. На півдні країни жодних опадів. На Херсонщині, за прогнозом обласного гідрометцентру, 7 червня максимум спеки, вдень до плюс 35 градусів. Небо майже безхмарне. Однак Укргідрометцентр попереджає: 7-9 червня в Україні, крім більшості західних, північних і 7 червня центральних областей, зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. А чого чекати заходу країни? Львівщина під циклоном. Як повідомили у Львівському регіональному центрі з гідрометеорології, погоду формуватиме теплий сектор циклону над Скандинавією. Очікується спекотна погода з грозовими дощами та сильними поривами вітру, уточнили синоптики. Невже липень буде ще гарячіший? Метеоролог Ігор Кібальчич на порталі Meteoprog.ua прогнозує, що справжня спека ще попереду. Найбільш ймовірний період із денною температурою понад плюс 30 градусів очікується в другій половині липня, зазначив експерт. А на території ворога тим часом неспокійно. Поки Україна готується до спекотного вікенду, у столиці держави-агресора негода.
За повідомленнями тамтешніх синоптиків, уже сьогодні Москву накриють тропічні зливи з грозами. Температура вдень до плюс 27 градусів, але разом із високою вологістю це перетворюється на душну пастку. Невже спрацювала карма?